Ну от. І треба, щоб пальки теж, бо тут резинка, де її теж треба окремо приготувати.
Отже так, буду вже робити, кріпити фари. Почну, пожалуй, з цих. Тож тут буде проще.
От, бо це треба зачищати ось зубчики, бачиш?
О.
Де ножики?
Тут, як ви бачите, я вже трохи порівняв тут все.
Клей закрий!
От. І буду сюди от клеїти фари.
Чого не відкритий той клей?
Вуаля, отак от все робиться.
Це клей не бере. Не вливай його клеєм так.
Ось фари саме ось на цю от балочку і клеїться. Але я зробив ще під низом, так сказати, усилитель, щоб вони не отвалились. Ось також буду робити проводочки. Правда, я не знайшов фотографії, як вони проводяться. Бо я знаю, що вони йдуть от по цій трубці.
Фанерку візьми, якщо є фанерки, візьми кусочок воно сходить, ну що стола нам ріжеш, йошкін кот.
І все. Далі, куди вони йдуть, я без поняття. Тому буду, так сказати, імпровізувати. Вуаля, приклеїв фари. Ось знизу додав штуку, яка тримає їх. О, ці от білі штучки, це якраз те, що їх тримає ще знизу. Ось. О, фокус взявся. Ай. О. Ну і от, тепер буду приступати до стріли. А, ну і ще забув сказати, що от я масочки от поробив. І на ту фару аналогічно зроблю. Ось зробив. Вона навіть працює. О. В принципі, все. Механізм простецький. І отут, благо, я його підрізав. Ось, він тепер ідеально підходить. Оп. І все. В принципі, він вже готовий. Осталось тільки його зашкурить пару раз і помить.